Добрий день, мої малятка! Сьогодні у нас заняття «Безпека в домі». Що небезпечного може бути вдома, малятка? Давайте ми з вами детальніше це розглянемо. Якщо хтось дзвонить у двері, глянь у вічко чи запитай, хто це? Не відчиняй двері незнайомцям чи мало знайомим. Друзів чи знайомих запрошуй додому лише з дозволу батьків. Електроприладами та газовою плитою користуйся лише з дозволу дорослих. Вибирай удома лише безпечні іграшки для заняття. Не грайся з небезпечними предметами, наприклад, сірниками, інструментами, ножами, голками. А для ігор та занять обирай безпечні місця. Не грайся на балконі, підвіконні, на сходах, біля відчинених окон. Не можна брати гострі, колючі та ріжучі предмети. Не бери в руки небезпечних речовин. Не вживай жодних ліків без дорослих. А які ще небезпечні ситуації можуть виникнути вдома? Різні, так, малята, якщо не будете дослухатися дорослих. А скажіть, будь ласка, сірники можемо брати без дозволу дорослих? Ні, звісно ж ні. А що ж, малята, потрібно робити, щоб уникнути небезпечних ситуацій удома? Як ви вважаєте? Так, порядок у будинку потрібен не лише для краси, але, але й для безпеки, так, малята? Потрібно дотримуватися порядку в домі. Ви все, малятка, зрозуміли, мої розумнички? Добре, щоб почуватися безпечно вдома, дотримуйся правил безпечної поведінки.
Правила ми знаємо, небезпеку не пускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Так, малятка, дуже добре вдома нам, у веселій родині. Молодці, мої розумнички! Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Будьте обережні!